Ось. І далі що ще було підписано? Між двома
Доброго дня! Поділюся з вами сьогоднішнім днем. Насправді такої мотивації сьогодні працювати я не дуже маю, тому що на дворі сніг, таке нібито дитяче, така, скажімо, погода. Одразу ти згадуєш дитинство, сніжки, але потрібно працювати. І ще сьогодні свято. До речі, всіх Іван вітаю святами. Бажаю всім здоров'я міцного, бажаю здійснення мрій і, звісно, мирного неба і спокою, щоб вже війна завершилася. Чим хотіла з вами поділитися? Хотіла вам розказати, чим я займаюся. На даний момент я на роботі. Вже, скажімо, вже давно, і для вас вже це давно відомо, що з Канада дала дозвіл відкривати візи. Вже чим далі, все, все, все час приходить, вже тільки на 3 роки дає візу. Але ми займаємося, відкриваємо людям візи, заповнюємо документи, ставимо на дату до Львова здачі на біометрію, веземо ваші паспорти з дорученням до Варшави або Відня. Хто не може виїхати за кордон і кому, скажімо, з чоловіків недоступно отримати візу і відвести особисто паспорт, то ми з вашим дорученням ваші паспорта відвозимо на вклейку візи і також привозимо вже готові паспорта з візами. А ще то є спонсорська програма США, де ми підшуковуємо спонсорів, заповнюємо документи і кінечний, у нас, скажімо, отримуєте запрошення. І хто має бажання виїхати до США, зараз така є велика нагода заповнити і зробити, скажімо, такі собі, скажімо, невеличке, а для когось це дуже довго очікуване, скажімо, потрапити до США. Це так коротенько ще скажу вам про Польщу. Польщі запрошення ми робимо на 2 роки, шукаємо людям роботи, тобто мої телефони на екрані, і можете до мене звертатися або писати в Telegram, Viber, або особисто телефонувати. Залишу ще свою електронну адресу. От таким, скажімо так, день проходить, цим ми і займаємося. Візи, робота, пошуку роботи. Що сказати сьогодні коротенько про сьогоднішній день? Класний день. Маю напарницю по офісі, довгий період сиділа сама. Вона також працює, але вчить дітей історію. Так що, дітки, в разі чого, приходьте на <laughs> історію. А, шановні батьки, ми вам відкриємо візи.
Даний договір він складався з двох частин. Договір про ненапад і був ще таємний протокол.